Він живиться кров'ю своїх піданих, чекає омолодження тіла, щоби знову повернутися. Запамятайте мої слова. Це не здогувати, по тебе кажуть, що Росака працює у технології безсмертя. Звичайна брехня, щоб приховати їхню нелюдську природу. Їхнє джерело не технологія, а в їхній крові не мертвих. Але як звичайні смертні стали такими безсмертними потворами? запитаєте ви за допомогою технонекромантів з Альфа Центапи та їхню кров Расака, щоб перетворитися на чортове носіння. Гері, не розповідайте мені ця расаки, вони не знайдуть. Нехай зерно засіяно, правда розпустить коріння та звільнить нас із ярма загарбників.